Тече річка невеличка через гори, через гай. Рано вранці небо кличе: вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як У нас на Україні лани квітучі, так.
30. Максимальна висота 8 метрів. Закладання укосів верхневого там і низового, там понятно. Характеристика водоскидної споруди: залізобетонна труба, да, 1000 мм, водовідвідний канал. Виявлено. В результаті інтенсивних опадів у вигляді дощу 1 на 2 липня 2013 року відбувся вимив ґрунту низового укосу тіла греблі розміром близько 1 метра. Це що ми зараз з вами наблюдаємо. Та глибиною 0,5-0,7 метрів. Низовий укос греблі та водовідвідний канал заросли чагарником та деревами, засмічені побутовим сміттям. Висновки. Загальний стан тіла греблі незадовільний. Водовідвідний канал знаходиться в незадовільному стані і потребує проведення розчистки.
Ну, там, да, воно там повністю забите вже.
Той канал. Пропозиції до комісії. Заборонити рух автотранспорту по тілу греблі. Друге. Встановити інформаційні дорожні знаки. Гребля знаходиться в аварійному стані та рух автотранспорту заборонено. Третє. Провести розчищення водовідвідного каналу. Четверте. Провести підсипку ґрунту тіла греблі в місці пройому. Там, де промилася встановити, зробити підсипку ґрунту, це терміново. Селищній раді доповісти мешканців про аварійний стан греблі та про заборону руху автотранспорту по тілу греблі. Селищній раді довести до мешканців про заборону скиду побутового сміття вздовж тіла греблі, тобто греблі, балки та водовідвідного каналу, який засмічений цим же сміттям.
Я отам балку поставлю, щоб не залізло.
До них же не доходить, що це їм же ж і хуже, людям.
Яка цей?
Не доходиш до цього, не доходиш.
Ну, доходить ось до чого, ось. О.
Ну так отож. Хоча б оті, я вже казала, хоч би оці вулиці почали возмущатися, тому що вони ж будуть самі перші по той.
А хто носить? Оце ці
А носять,
Карпович.
вулиці й носять.
ну, так оце ж вони ж, ну, оті
Я сюди не принесу.
Это пруд большой?
не носять, а оці ось всі носять.
Оце хто рядом живе, то
Оці всі носять.
Пішли.
ті й носять.
Конечно.
Отут є. Глянете. Якщо не заросло.
Всі носять. Що там?
Та Борисович хоче глянути якийсь.
А, водичка, є там десь про той.
Тобто, і вплоть до того, що ліквідація руйнування, засипки відповідними будівельними матеріалами для попередження виникнення подальшого руйнування під час проходження повені, паводків
Это просто надо за этот акт этот обстеження его
і
Пішли,
затверджувати
да,
Борисович, на
и потом
і потім,
водосток глянемо.
его пытаться во всех сторонах вот по экологичным мероприятиям включать на областном уровне.
да, якщо просто хочу ще сказати, якщо, наприклад, виявиться, що це являється об'єктом стратегічним, що загроза є, то можна звертатися в облраду.
Раду. Ну, це вже, якщо своїми силами ми не зможемо, то тут дійсно є загроза виникнення надзвичайної ситуації, яка спричиняє, да, може,
Ну, зальє просто тих жильців і все.
Ну, було ще предложення.
мешканців.
Ми ще просто так думали, допустим, от скільки у нас вивозиться строительного мусора, возять або на свалку, не на свалку, чи в посадку, чи ще куди-то. От дать би, допустим, так, що?
Ну, в смысле, відходи.
Ну, типа об'явлення, чи що, що якщо є будівельні відходи в когось, я не знаю, куди їх вивезуть, звертаються, допустим, в селищну раду, ми не скажемо, куди їх можна от примінити. От, наприклад, на цю ж, на балку, або ще куди-то там, ще те саме, ну, це теж вихід із положення.
Ну,
А не так, що вивезуть, біля дороги висиплять і те саме.
я вам хочу сказати, що тут теж одної машини не хватить, так і
Ні, я ж не я розумію, що одної не хватить.
на об'їзній оцій дамбі, я знаю, що пішло 45 кразів.
Ну да, я теж знаю, що в той же день 30, да, з чим-то було.
Спочатку 38, 38, потім вона вже знову обвалилась і
Угу. Да, я це теж в курсі.
40, 45 машин кразів.
Це треба вигрібати.
Тока немає.
Тут, конечно, тут оно над экскаватором.
Тут джерело десь є.
Отут хочу це ж звернути вашу увагу, що якби тут розчистить, а там є природне джерело, і раніше там люди брали воду на не побутові потреби, а
Да. Там джерело буде. Угу. Воду брали, пили. Ні, ми пили, як дітями були, і нормально була водичка.
нормальна вода, яка відповідала всім стандартам,
Ну да. Да.
Так, Руслана Ивановна,
параметрам.
Да.
когда это было, когда вы детьми
Готували їжу.
Ну і що? Ну
были тут?
О, було.
так все одно ж воно було, понімаєте, було ж було.
Ну його ж можна і обновити.
Да.
Тобто, якщо
Може, вода ще й не втратила свої свойства.
Вона ж під низом іде.
щодо обновлення, ми можемо надати руку допомоги в цьому питанні.
Тут уже є скошування і все.
Але потрібно провести ці загальні питання, які потребують негайного термінового вирішення. Тому що попереду, як ми знаємо, нас чекає ще осінь і зима. А осінь, це ж ви знаєте, що це паводки.
Ну, тут нету слива, тут, конечно, его надо вот это в первую очередь надо расчищать.
У нас по району таких дуже об'єктів багато.
Расчищать вот это, расчищать, а потом делать мероприятие.
Да. А тут потрібно, я думаю, тут як
Тут ставок як великий був, да, то воно туди бігло, звісно, тільки що ось з цієї сторони.
такових затрат тут і не треба розчистити. Ну.
Ну, ми приставали сюди, тут скашували, а тільки що воно все виростало було.
Нет, дело в том, что тут, вот тут как раз вот это, тут вот как раз затраты и
Та просто скосить тут не
Тут люди скошували, випалювали на те саме
будут, потому что вот это надо вот сток
Ні, ну це
було.
воды расчистить и
зверху тільки було, внизу ж
Ні, ну внутрі
выложить нормально
ніхто ж туди не та, а там туди
ніхто тут, звісно.
каким-то камнем, чтобы оно не заваливалось.
надо.
И так же само
А туди надо
Та тут
тут расчистить и
техніка.
От туди, да.
выложить частично, где вода будет сток, тоже с камнями.
ще ж дерезу просто так не скосиш.
А что же оно, чисто грунт, тут кусочек. Все, пошли, понятно, все, будем думать.